Це моє місто!
Я тут, як вдома.
Це мій Житомир.
Це наш Житомир.
Ти приїзди, переконайся в тому.
Найкраще місто.
Це Житомир.
Скільки раз навмання блукав.
Польовою і по Смолянці.
Яка гарна мальованка.
Де вуста цілував землячці.
Не треба їхньої Америки.
Париж Пекіну. Нам не треба.
Бо є в нас тетерева береги.
Бо є Полісся синє небо.